Привіт всім, дорогі леви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень 2024 року. У травні місяці у нас 1 числа розвертається Плутон у ретро-рух, і це планета трансформацій. Він розвертається у нас у Водолії. Дивіться, де у вас знаходиться знак Водолія і знак Козерога, тому що зараз Плутон востаннє стане на ось, він не буде заходити вже в Козерога, але він стане на посередині між Козерогом і між Водолієм, він стане на нульовий градус. І він ніби повертає такий, останні 20 років ви жили якимось життям, ваша оця ситуація, вона вже закінчилася. Закінчилася в січні на початку цього року. Але зараз вам ніби потрібно іще раз розвернутися назад, подивитися, довирішувати якісь питання, або будуть якісь іще відголоски вашого минулого, до осені у вас буде час, щоб це все зробити. Проявлятися будуть відголоски в вашому житті, і їх обов'язково потрібно вирішити. Тому що Плутон, він ніби, знаєте, от перед тим, як іти вже заходити в нове життя, ви вже в нього зайшли, але іще потрібно розібратися з якимось вашим минулим, з якимись минулими ситуаціями. Так, давайте дивитися, що вам скажуть карти, дорогі леви, на травень місяць. Він у нас досить цікавий буде. Так. Завжди всі свої прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Починайте навіть зі знака асценденту, тому що він інколи більше програється, ніж ваше сонце. Все це можна розрахувати дуже просто в інтернеті, достатньо тільки знати ваше місце народження і ваш час народження. Так, перша карта для Лева на травень 2024 року. Дев'ятка пентаклів. Дуже хороша карта. Леви, дорогі, дев'ятка пентаклів говорить про те, що вам потрібно буде показувати свої ресурси, свої достатки. Ви будете себе почувати у фінансовому плані дуже добре, дуже стабільно і спокійно. Тут можуть приходити до вас якісь результати фінансові, так? Тут ви можете отримувати якісь гроші іще останні, які вам, можливо, хтось заборгував, або гроші, які ви недоотримали. І по дев'ятці пентаклів ви ніби, знаєте, ви збираєте урожай. Якась справа може закінчитися, і ви зберете весь цей урожай і будете мати собі, так, щоб це не було. Це може бути навіть не в фінансах, так, це може бути просто якийсь ресурс, який ви потім зможете використати собі на користь. І обов'язково по дев'ятці пентаклів вам потрібно показувати себе, потрібно показувати свою гармонію, те, як ви себе почуваєте. Будьте взагалі такою, світіть, будьте світлою людиною. Так, наступна карта для Лева на травень 24-го.
Четвірка жезлів. Щось пов'язане з вашою квартирою. Може, будете тут вирішувати якісь питання, документи на рахунок нерухомості. Може, це будуть якісь, так, може вам завершать платити там за вашу квартиру, якщо ви її там продали десь колись. І зараз ви отримаєте останню суму грошей. Або ви закінчите, так, і у вас будуть ці фінанси, щоб ви нарешті вже собі вирішили питання зі своєю квартирою. Все, що пов'язане з сім'єю, у вас тут буде дуже гарно, швидко вирішуватися, і ви це будете вирішувати. Карта досить стабільна. Тому тут все, що пов'язане з сім'єю, воно буде досить, от можуть бути якісь святкування, можуть бути якісь, так, до вас можуть приїхати ваші внуки, діти, ви можете потрапити, так, на якесь святкування в вашу сім'ю, хтось буде влаштовувати, у вас буде привід для того, щоб відсвяткувати по четвірці жезлів. І ви на цьому заході можете дуже добре себе проявити по дев'ятці пентаклів. Так, і ще одна карта для Лева. Карта для Лева на травень 24-го. І знову фінанси. Подивіться, рицарь пентаклів вам випадає. Тут ви будете або кудись іти з подарунком, так, робіть подарунки, робіть і робіть їх від чистого серця. Або хтось вам буде, знову ж таки, доносити якісь гроші, доносити якісь ресурси. Можливо, це буде кудись поїздка, або це буде, так, поїздка тоді буде дуже повільна, тому що по пентаклям це у нас найповільніший рух, але рух буде. У справах у ваших тут все буде рухатися досить таки повільно, поступово. Не очікуйте, що це буде якась така молнія, так, що це все дуже швидко буде рухатися. Ні, все буде рухатися досить таки стабільно. Фінансовий дохід дуже стабільний тут у Левів на травень місяць, і, можливо, хтось займеться тут, навіть ви почнете працювати, можливо, навіть з, не знаю, може якісь ремонти робити, може якісь щось для дому робити, дизайн якийсь. І ви тут будете, або ви будете вкладати свої гроші у вашу квартиру, і ви цим будете дуже сильно задоволені, чи просто у вашу сім'ю будете вкладати свої гроші. Так, наступна колода. Карта для Лева на травень 24-го. Трійка жезлів. Захочеться кудись поїхати, захочеться робити якісь дії в своєму житті, можливо, хтось спортом тут займеться з левів, може це буде якесь планування, якоїсь поїздки, хоча тут скоріше вже не планування, тут дії. Вам треба робити якісь конкретні дії. У вас четвірка жезлів випадала, трійка жезлів вам випадає.
Вам треба кудись рухатися, вам треба щось робити. От поставили собі ціль і рухайтеся до неї, і робите її. Щось, якісь дії вам конкретні, фізичні, вам потрібно буде тут виконувати обов'язково. Можете багато їздити в цьому місяці по місцевості. Буде у вас багато пересування, можливо, якийсь новий транспортний засіб, або якась техніка тут до вас прийде нова, ви купите собі новий телефон, якісь нові, те, що вам потрібно для того, щоб розвиватися. Тут дуже важливо вам розвиватися в цьому місяці. Може, хтось до вас приїде, може буде якась у вас новина саме зв'язана з пересуванням. Паж мечей, так, новина може у вас бути, подивіться. По пажику мечей тут якесь прояснення ситуації, якісь документи нові, може ви розблокуєте собі якісь документи на рахунок вашого транспорту, або ви оновите якісь тут документи на рахунок вашого транспорту. По пажу мечей новини будь-які тут можуть стосуватися все, що у нас через повітря, тому що мечі – це у нас повітря, все, що до вас воздушно-капельним путем іде, тут все сприймайте. Ваші діти можуть проявитися, можуть бути якісь чітка інформація від дітей або якісь заяви від ваших дітей. Наприклад, ви виберуть, де вчитися їм, або ваші діти кудись поїдуть, так, і вам будуть заявляти про те, що вони кудись їдуть. Дуже важливо тут говорити в цьому місяці. І якщо у вас є якісь питання до вирішення, то вирішуйте їх одразу і чітко. Одразу вам потрібно реагувати на ситуацію. Якщо це якийсь поход до лікаря, то вам зразу запишіться. Якщо це якась інформація, то зразу її вирішіть. Не тягніть. Вам потрібно тут думати, так, все, що пов'язано з думкою, все, що пов'язано з документами, з інформацією, тут потрібно дуже швидко вирішувати і діяти саме в цьому. І ще карта для Лева на травень 24-го. Королева кубків. Дорогі леви, у вас тут хтось або закохається, або з'явиться тут у вас така жінка в вашому житті, яка буде допомагати вам налагоджувати ваш емоційний стан саме. Це у нас рак, скорпіон або риби. І така жінка у вас явно буде тут проявлятися, чи ви будете у її вібраціях знаходитися, так, ви будете себе почувати закоханою такою дуже емоційною людиною. По королеві кубків вона тут тримає якийсь кубок, можете отримувати якісь подарунки приємні, дуже емоційні. Може, ви кудись поїдете, може, якісь документи будете вирішувати з цією жінкою, так, або вона вам буде допомагати. Це може бути психолог, наприклад, це може бути людина, яка дуже добре розбирається в емоціях, це може бути хтось, хто може допомогти, так, нагодувати, наприклад, вилікувати, так, від чогось, якась медсестра або ще хтось. Може, ви тут будете з цією людиною вирішувати якісь питання. Або ця людина от проявиться саме по пажу мечей, так, вона з'явиться, скаже про себе, чи ви разом кудись будете їздити, вирішувати якісь питання. Королева кубків у вас явно тут програється. А хтось із левів може закохатися і поїхати у неочікувану таку подорож, так, ви будете кудись їхати, або будете разом зі своєю коханою людиною, ви будете їхати за цими відчуттями кохання. Так, наступна колода. Карта для левів на травень 24-го. Дев'ятка кубків. Боже, леви, у вас такий хороший розклад. Дуже класний розклад. У попередніх знаків він був такий досить серйозний, у вас такий на лайті прям. Дев'ятка кубків. Знову показуйте себе, проявляйте себе. Ваше досягнення, те, що ви вже маєте, воно зіграє вам на руку. І дуже важливо його тут проявити і показати себе. Дуже важливо знати собі ціну тут. По дев'ятці кубків ви будете ніби виставляти все своє на показ. Всі свої навички, всі свої найкращі сторони ви будете проявляти і будете їх показувати. І вам захочеться це робити. У вас буде можливість це зробити. Тому тут, знаєте, леви, це ж про вас, це ж показати себе вам потрібно. Побудьте трішки собою, побудьте трішки левом і отримуйте від цього кайф. Так. І ще карта для лева на травень 24-го. Зірка вам випадає. Це здійснення якоїсь мрії. Може, хтось тут вийде на сцену, можливо, хтось тут буде так проявляти себе, показувати себе. Тому що леви, вами покровительствує сонце. Лев відповідає п'ятому, це п'ятий знак зодіаку. І вам відповідає п'ятий дім гороскопу. Це все, що про сцену, це про показати себе, діти, якісь задоволення, хобі, комфорт. І тут у вас збудеться якась мрія. Або ви станете зіркою, або ви зустрінетеся з цією зіркою, яка буде ніби для вас, можливо, на концерт кудись підете, чи у вас може з'явитися якась людина, яка буде вас вести за собою. От вона буде вашою такою путіводною зіркою, яка буде вам показувати ваш шлях. Чи у вас зміниться якась ваша ціль, у вас збудеться одне бажання, і одразу ви перейдете до наступного. Так, ще карта для Лева на травень 24-го.
Вісім мечей. Тут у нас говорить карта про ілюзії. Не будуйте собі якихось ілюзій або якихось, знаєте, страхів, тому що насправді всі ваші страхи по цій карті, вони придумані вами, і їх не існує. Дивіться, тут дівчина, на ній насправді нічого немає. Вона тільки собі придумала там в зеркалі, що їй щось може зупиняти. Насправді нічого не зупиняє. І що б ви тут не хотіли собі робити, все у ваших руках. І якщо ви будете діяти, ви це отримаєте. І дуже швидко це отримаєте. Вісім мечей може, так, ця карта може давати вам якісь такі стопи, ну але знову ж таки, якщо ви знайдете лазейку, то ви пройдете, і вас не буде це зупиняти. І ні в якому випадку тут не бійтеся, ні в якому випадку не будуйте собі якихось таких ілюзій, що у вас там щось не вийде. І ще одну сюди карту. Ну да, знову от такі от ваші ілюзії випадають, вам випадає на дні колоди шестірка жезлів, перемога. Ви все можете, у вас все виходить. Але по пажу кубків, бачите, ніби у вас підвішений такий стан, трошки незрозуміло, куди ви взагалі рухаєтеся і що ви хочете. От вам потрібно чітко розуміти. І ілюзій собі не будуйте. Будуйте собі чіткі плани і робіть до них конкретні дії. Так, наступна колода. Карта для Лева на травень 24-го року. Зірка іще раз. Оце вам, знаєте, ніби, це щоб ви не сумнівалися просто в тому, що ви зірка. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. І так само потрібно дивитися в інших, так? Якщо ви дивитеся сонце, асцендент і ваш місяць, дивіться карти, які повторюються. Оце ваші енергії, які будуть 100% у вас програватися в житті. Зірка. Центр уваги, мрія збудеться, тут якась ваша мрія збудеться, ви нарешті досягнете своєї цілі. Тут навіть у вас може бути щось таке, знаєте, прям магічним якимось способом, тому що у нас тут, бачите, ніби всі зірки зійшлися на небі, і ви отримуєте те, чого ви бажаєте. Виходіть, знову ж таки, багато говоріть, показуйте себе. Зірка – це людина, яка світить. Ви маєте світити. Тим паче, у вас такі карти класні, блін. Інші знаки там такі пропрацьовки роблять в цьому місяці, а ви взагалі шикарний розклад. Так, карта для Лева на травень 24-го. Король кубків.
Ніхрена собі. Оце поворот. Королева і король кубків. Пара, любов. Так, це може бути якийсь робочий тандем. Ви можете тут творчістю якоюсь зайнятися з людиною. Король кубків – це у нас чоловіча енергія, знову ж таки, риби, рак і скорпіон. Або це пара, закоханість. У вас збудеться ваша мрія. Дорогі леви, тут багато хто закохається в цьому місці, багато хто буде проявляти саме якийсь свій творчий такий потенціал і свої емоції. У вас можуть навіть, це можуть бути навіть двоє людей, які чоловік і жінка, так, це подружжя, яке проявиться у вашому житті, і воно дуже сильно вам допоможе або дасть вам якісь позитивні, круті емоції. Але так, як у вас тут випадає зірка, розумієте, зірка і король кубків, ви нарешті зможете відчути себе, можливо, або хто мріяв тут про чоловіка, так, із дівчат, хто жінок, хто мріяв тут, то він з'явиться, от він вам, будь ласка, який буде про вас піклуватися, який буде, так, якимось чином. Ці королі кубків, вони дуже гарні роблять жести, вони дуже гарно говорять, вони вміють підтримати, це може бути навіть якісь такі люди, які працюють з психологією, люди, які працюють, знову ж таки, з допомогою, в медицині працюють, з їжею, вони дуже смачно готують королі кубків. Так. І ще карта для Лева на травень 24-го. П'ятірка кубків. П'ятірка кубків – це карта розчарувань. І тут вона може значити тільки те, що ви фокусуєтеся, можливо, на якомусь своєму негативі, леви схильні так, зациклюватися на якихось своїх ідеалах. Може, ви тут будете когось розчаровувати, чи вас тут може хтось розчарувати, образити чомусь може. Не звертайте взагалі на це абсолютно ніякої уваги. П'ятірка кубків говорить про, дивіться, ви ніби звертаєте увагу на розлиті кубки, а позаду вас є два цілі. Вихід із ситуації. П'ятірки – це завжди криза, і тут у вас така трішки емоційна може бути криза. Ви можете бути не готові до того, що ви зустрінете людину, яка буде за вами ухажувати, яка увійде в ваше життя, і тут у вас починаються якісь любовні відносини, а ви, о, бац, і не готові. Це, знаєте, це як бажання, яке ми постійно, ми ж чогось бажаємо, але нам комфортно його бажати. Коли ми отримуємо це бажання, у нас зразу так криза така приходить, стоп, а що тепер мені далі бажати? Ну, придумайте собі якусь нову, знову ж таки, нову якусь мрію. Вісьмірка мечей тут випадає. Оцей ваш страх. Страх, можливо, увійти в нові відносини, страх закохатися, страх проявитися. Не бійтеся, не шукайте собі якісь образи і не шукайте собі якісь, знаєте, моменти розчарувань. Вам потрібно тут дивитися на плюси ситуації, на те, що ви отримаєте, тому що і на те, що вже біля вас є. Треба розверніться просто, подивіться вокруг.
І ви будете мати здійснення свого бажання. І ще сюди карту левам. Повішений, тільки що був на дні колоди. Ви ніби самі будете затримувати ситуацію, ви самі будете її затягувати, вам захочеться трішки затриматися. І тут по повішеному, знаєте, людині комфортно. От вам може бути дійсно комфортно, трішки не спішити, затриматися, все якось дуже швидко до вас іде. І вам захочеться побути, можливо, наодинці або якусь ситуацію так трішки затягнути. Ну, то використайте її тоді, якщо ситуація якісь затягується, якщо щось зупиняється, використайте цей момент для занурення, більш детального вивчення тої чи іншої справи. Але будьте тут обережні, тому що тут прямо на цій карті у нас іде якась втрата грошей. Чим більше ви чекаєте, тим більше грошей і ресурсів ви втрачаєте. Так. І оракул для Лева на травень 24-го року. Карта оракул для Лева. Водяна магія. І тут вам вода виходить. Все кубки до кубки вам. Потрібно, можливо, вам до води, кудись на річку, на море, до просто навіть в душі можете себе чистити або ходити кудись до якогось фонтанчика. Вам потрібно трішки свої емоції, можливо, привести в порядок тут буде. І водяна магія, вона таке дає більше нам якесь наповнення енергетичне, наповнення емоційне. Давайте ще одну вам сюди карту. Може, ви тут займетеся дійсно, зробите якусь собі водяну чистку, наприклад. Так, карта для Лева на травень 24-го. Сльози радості чи сльози суму? Уже третьому знаку підряд випадає ця карта. Тільки ви вибираєте, від чого вам плакати. І нехай це будуть сльози радості, а не сльози суму. Не пускайте взагалі сум у своє життя, тому що все, що ми думаємо, все, як ми реагуємо, так, ваша реакція, насправді, ну, ви вибираєте свою реакцію на ті чи інші події. І не потрібно тут фокусуватися на негативі. Думайте про позитив, постійно його собі повторюйте. Блін, ми за цілий день у нас стільки думок в голові, викиньте все сміття і думайте про свою ціль, і думайте про те, що дійсно вам потрібно. Контролюйте. Тому що мозок – це насправді всього лише орган. І ви його маєте контролювати, а не він вас. Розумієте? І все, що ви думаєте, воно все матеріалізується. Ну, я провірила, це дійсно так. Так що, дорогі леви, нехай ваша мрія збудеться обов'язково. Ви її головне прийміть. Ви головне зрозумійте, що вона збулася, і ви загадайте собі якусь нову мрію. Обов'язково лайк і коментар з вас. Переходіть на мій інстаграм, також підписуйтеся, і ми побачимося в наступних відео. Па-па!